Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене сирні булочки. Для цього в миску вибиваємо яйця. Хочу нагадати, що перелік інгредієнтів є в описі під відео. Досипала цукру, перемішала до білої піни, так щоб цукор розчинився. Тоді долила олії, звичайної, без запаху. Якщо вам не важко, ставте вподобайки моєму відео, пишіть коментарі. І на борошно всипала одну столову ложку розпушувача. Тоді руками замісила тісто. Борошно я всипала, там йде три склянки по двісті мілілітрів, я всипала спочатку дві і пів. Потім, в залежності, яке в кого борошно, можна досипати його і підмішувати, але щоб тісто не було забите. Ось таке рідкувате, але яке до рук не липне. І тоді з цього тіста робимо ось такі кульки, такі булочки. Кладемо на деко, змащуємо яйцем. І за бажанням можна чимось присипати. Я зверху присипала кунжутом. Пекла при ста вісімдесяти градусах хвилин двадцять. Ось вони вже в мене спечені, ще гарячі. Коли остинуть, будемо пробувати. Булочки ніжні, смачні, корисні, такі сирні булочки, пухкі. Можна дітям до школи дати чи собі взяти на роботу. Дякую за перегляд!